15 травня – Міжнародний день сім'ї. У всі часи за ставленням держави, а також за становищем родини у суспільстві судили про розвиток країни. Це тому, що щасливий союз родини та держави – необхідна запорука процвітання та добробуту її громадян. З родини починається життя людини. Тут відбувається формування її як громадянина. Вона є джерелом любові, поваги, солідарності та прихильності, тим, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина. Завдяки родині міцніє і розвивається держава, зростає добробут народу. Міжнародний день сім'ї відзначають в нашій країні. Дуже хотілося б, щоб і цей день став особливим святом, адже українці спокон віків славились міцними сімейними устроями, багатодітністю, духовною єдністю поколінь, повагою до батьків та до жінки-матері. Родина – це таке маленьке слово, а скільки ж в ньому сенсу доброти. Це мами перша колискова, це батьків прояв теплоти, це все. Що може бути краще за рідних, дорогих людей? Не покидайте їх ні за що, бо це все рідне, це твоє. Нехай усе біжить, минає, та ти не будеш в самоті. Родина – щось насправді справжнє з того, що маєш у житті.